На території Зміївської громади у тісній співпраці міської ради і акціонерного товариства «Укргазвидобування» вдалося реалізувати два міні-проекти у селах Першотравневе і Борова. У рамках проекту на подвір'ї Першотравневого ліцею з'явився дитячий майданчик для занять спортом. Обладнання придбали за рахунок газовидобувного підприємства, встановили його конструкції силами комунального підприємства «Зміївсервіс». Урочисто відкрили майданчик двадцять восьмого вересня за участі міського голови, представників Укргазвидобування і місцевої дітвори.
Хочу подякувати за чудову реалізацію таких проєктів наших благодійників, це компанію «Укргазвидобування» та Шебелинка газвидобування. Сподіваємось, що такі проекти будуть реалізовані і в наступному році, і це буде на постійній основі. Уже є напрацювання на території саме Першотравневого, і ми надамо свої пропозиції. А сьогодні це чудова можливість подякувати вам, і я думаю, це буде до вподоби нашим дітлахам. Дякую вам.
Укргазвидобування фінансує проекти, спрямовані на підтримку соціальних ініціатив і забезпечення сталого розвитку громад. За останні три роки в громаді було профінансовано вісім проєктів. Ще два на території Таранівського старостинського округу будуть реалізовані у цьому році.
Хочу подякувати представникам Зміївської територіальної громади за нашу плідну співпрацю, за постійне партнерство, за те, що ми допомагаємо один одному і з розумінням відносимось. Також я дуже рада, що ми змогли здійснити невеличку мрію, як сьогодні сказали, у створенні цього спортивного майданчику. Я впевнена, що дітки будуть задоволені, будуть використовувати його по повній. І також це дуже велика користь для здоров'я.
Спортивний майданчик є одним з найнеобхіднішим на селі, в будь-якому селі, не тільки у нас. Чому? Тому що наші діти займаються онлайн. І вони більшість часу проводять за комп'ютерами і за своїми телефонами. Тому я запрошую вас, наші любі, щоб ви завжди приходили на цей спортивний майданчик, займалися спортом, бо коли ви будете здоровими, успішними, впевненими в собі, то наша Україна буде процвітати завжди.
На новому майданчику місцеві діти показали свої спортивні здібності. Відтепер у них з'явилося місце сили і розвитку, де із задоволенням проводитимуть свій вільний час.
Ми сьогодні дуже задоволені, що цей саме майданчик стоїть на вулиці нашого ліцею. Ми дуже вдячні всім, абсолютно всім, хто причетний до облаштування нашого майданчику, до його замовлення, доставки, оплати. Дуже вдячні всім і сподіваємося, що на цьому майданчику буде дуже-дуже багато дітей.
Цього ж дня ігровий дитячий майданчик відкрили у селі Борова. У парковій зоні в центрі села його встановили силами комунального підприємства «Зміївсервіс», фермерського господарства «Ревік» і ініціативних мешканців Борової. Саме ігрове містечко придбали за кошти газовидобувного підприємства «Укргазвидобування».
Сподіваюсь, що це буде такий Маленький вклад в розвиток нашої громади, тому що саме головне у нас діти, а ми віримо в Збройні Сили України, віримо в перемогу і будемо робити все, щоб наші дітлахи розвивалися, навчалися і здобували е, добре навчання і здоровий спосіб життя був закладений з самого дитинства.
Велика подяка Зміївській міській раді, керівництву за підтримку, за нашу, яку нашу ініціативу передали і втілили в життя, і нашим спонсорам, які допомогли цей міні-проект втілити в життя своїми фінансами, за допомогу фінансової допомоги. І дякую всім е, ініціативним, дякую нашим е, активістам, фермерському господарству Ревики, Андрію, Дмитру Ревенкам, які в будь-який час, в будь-яку годину дня і ночі до них дзвониш, і вони допомагають з транспортом, з усім, що, що ти до них звертаєшся. Подяка велика нашому, от він навіть перед нами стоїть, наш активний, активний чоловік, це Олег Рудак, який в будь-який момент займається і допомогою Збройним силам, і за допомогу для села, для розвитку нашого села він робить великий вклад. Дякую всім активним, активним людям, які допомагали і приймали участь у цьому проєкті.
Новий дитячий майданчик став ігровою зоною у центральному Борівському парку, який продовжують реконструювати. У планах старости огородити дитяче містечко невеличким парканом з боку вулиці, щоб бавитися на ньому було ще безпечніше. Також цього дня всі маленькі учасники свята отримали подарунки від Зміївської міської ради.
Конечно, нравится. В селе очень нужна такая площадка огромная, потому что детей много. Ну, энергию, силу им девать куда-то необходимо. Большое спасибо огромное. Ребенок в восторге, <laughs> очень понравилось, перепробовал все, все возможные дорожки.
Теперь есть куда ходить нам, потому что до этого как бы мало было, теперь много, есть где ему побегать, и теперь ребенок спокойно может тут, как говорится, главное безопасно, вот, недалеко от дома.
Дякуємо усім, завдяки кому вдалося втілити у життя дитячі мрії. І велика вдячність і пошана нашим Збройним силам України за те, що маємо можливість це робити.